Така глиняна мазанка. Виноград росте. Ось такий виноградик. О. Велес чи хто це він? Класна штука, я б її забрала, звісно, але може і не можна трогати. Класно. Ну, таке, як воно ще не згоріло, Бог його знає. Таке вишенька під вишенькою. Вишеньки воно. Якісь тут квіточки, трояндочки. Якісь міленькі трояндочки були. А ну, може, в них на городі щось і росло путнє, можна щось копнуть. Ну, такі трояндочки, воно поки перецвівші. Бачу.